Ранок дев'ятого січня, дивіться, наче в казці десь. Все блистить, все сверкає. Чи воно видно, чи ні? Ну, з цього вікна може видніше. Да, дванадцять градусів сьогодні морозу. Ось бачите, боже, так холодно. Холодно, холодно. Люлю, добрий ранок. Мій холюсь, привіт, привіт. Що ти замерз? Замерз і скучив, да? Мій хороший. А де дружок? А дружок де? Доброго ранку всім. Любочка з Чернігівщини, дякую тобі. Кожен ранок мені пишеш, кожного ранку на мене дивишся. Дякую тобі. Ой, доброго всім раночку. Сильно холодно. Ну, у нас це ще мінус дванадцять, а на Чернігівщині мінус двадцять, мені Люба написала. Не уявляю, як це холодно, дуже холодно. Так, готую сніданок. Поставила кашку, поставила воду, зараз кашку буду варити. І поставлю яблучка. Поставлю, виріжу серединки, духовку включила вже, нехай запікаються. Поставлю запікатися яблучка, вже духовка включена. Я отак серединки повирізала, нічого не додаю, просто ставлю пекти. Запечені яблучка дуже корисні для кишечника, для нашої мікрофлори кишечника. Під шкіркою тут багато пектину. Ставлю. Кипить, буду варити кашку. Сережі відварю кашку. Сьогодні кукурудзяну. Водичка вже кипить, зараз промию і вкину. Так, Сережі відварю два яйця, зараз помию. Так, а собі у мене дуже багато різних шматків капусти. Це та, що ще на Новий рік я різала. Шляпка, половинка пекінської. Та й мені буде на сніданок.
Буде на сніданок капуста із яйцями. Омлет із капустою. От вчора робила, дівчата, отож омлет із вівсянкою, із висівками, то вже десь о тринадцятій хотіла їсти. Треба міняти щось. Треба зранку їсти таку клітчатку. І, ну, мені не потрібно ці вуглеводи, не потрібні мені зранку, бо вони мені піднімають більше всього, що цукор піднімається, падає. Я хочу їсти. Мені треба так, щоб рівно. Жирне їсти можна. І таке клітчатку, капусту, рослину. Рослинну їжу можна зранку. І не можна, а треба. Так, давайте.
Вже ці миски сволочі порозкривали, якось мені треба винести їх. А як? Не знаю.
<laughs> Як? Бери та й винось.
Угу. А мороз.
М. А дру...
Ой.
сніжок підбіг до мене, дружка не видно десь. А сніжок прибіг і...
Та цей. Він поїв сьогодні. Кажу, йди, блядь, їж, поки не замерзло. Та підставив йому сюди. Той поїв.
О, дружок десь є, да? Бо я думаю, його нема, може, мама.
Ні, він їв утром. Був.
А той зрадів, побачив мене, не ходили гулять вже два дня, так він о, зрадів, що мене побачив.
А, ага.
Думає, десь
Ну, ж. Ходила без нього чи що?
ну, не ходила взагалі. Підсмажила собі капустку, кидаю томатик. Зараз протушу і вкину два яйця. Це такий буде в мене сніданок. Збираємося снідати. Це мій сніданок. Капуста із яйцями. Це яблучка запечені, сир. А це Сережине. Кашка, яйця, сухарі, чай. А, і чай зелений. І таблеточка. Метафора. Всім смачного, хто з нами. Вийшла попити каву. Знову світло вимкнули з яблучком. Зараз дванадцята година. Таке. На вулиці дуже холодно. Ну, сонце. Сонце на вулиці. Сьогодні схожу на фізкультуру.
Та глянула, що загроза ракетного удару. Ой. Так, давайте. Кума позвонила, зараз прийде. У Чехії приїхала. Та й Наталка прийде. Позвонила Наталці, хай світ виключили, що робить. Україна. Щастя і тепло. Заходь.
Ой, не кажи.
Заходи.
Ти що, така слизота, кладка там вообще пройти класно де.
Це не то, що у вас там в Чехії.
Да, в Чехії там немає снігу і вообще нічого немає. Це я все.
Кумаська вечерю нам принесла, дивіться.
Гаряче. Да.
Ой, щось, а ну покажи, що там.
Що ти принесла, це я пекла такого калача, як там у Чехії.
Ух ти, а яка ти умна.
Поняла?
Сама пекла?
Да.
Ой, моя ти красива.
Це тобі на випічку.
Ой, дякую. Що це? Ой, це щоб я поправлялася, да?
Ого, да.
А, на випічку?
Це тобі на випічку, кума.
Ой, яка ти моя хороша. Ти ж бачиш, що я знімаю, да?
Ну, а це салати понакривай.
Ага. Все, кума з пустими руками не ходить.
Ну, то здрасте.
Так вечеря ж диви.
Вечеря я чого прийшла? Випити і закусити.
Давай роздівайся, бо тут жарко.
Та да, підожди, бо я й так.
Блогерами нема коли сто грам випити.
Та ти скільки валиш?
Дивіться, який в нас стіл багатий.
Куда ти скільки?
Раз, два.
Воно саме якось нечайно.
<laughs> П'ємо коньячок, все.
Та ні, не.
Як культурні люди.
Оставте, на другий раз випійте. Ой.
Так, давайте.
По повній, по повній.
Беріть.
Щоб очі не западали.
<laughs>
По-нашому, блядь.
Куми такі ногті красиві зелені.
Потому що Новий год.
Потому що з Чехії. А.
Новий год я дома вже, не в Чехії. Дома була на Новий год.
Так, давайте. З праздником, спасибо, що прийшли.
Ой.
Оце хоч почувствуємо, що це свято. А то таке.
З жареною картошкою причому, блядь.
Правильно, а це було по заказу. Так що тут все по заказу.
Да, все. Так, все.
Ну, та вже ж всі, всі, вже ж всього й
Будьте здорові.
Давай.
понаїдалися вже.
Миру.
Накривайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ну, беріть. Я вже.
Все, давайте за, за ваше здоров'я. Ставити не можна. Ну. Так, все. До включення.
Так ти вже знімаєш, як ти виганяєш.
Так, все, дівчатка вже йдуть додому.
У мене губи на... У мене губи на...
Дідушка сидить. Губи понакрасюйте.
Да, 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 ще.
Обязательно все.
У нас накрасені.
Спасибо, що прийшли.
Родилися з крашеними.
При... Приїжджайте, то приходьте.
Понесу сюди. Я ще наділа це товстеньке пальто таке.
Ну, тут нема такої фігні.
Поки, блядь, дійшла, як мокра була.
Воно все сюди насаджено вроде.
Ой, Наташка вділа свого хлопчика.
Да, я Ой!
Це що він ж не захотів комбінезон вдівати.
Ой, ти тут, привіт! Боже, який ти зирний.
А як?
Що тобі дать?
Наташа його викармлює.
Валерка, що тобі дать?
Назарчика тридцятого января. А він каже, то що ти мене, блядь, поздравляєш не тоді, коли.
Та одні іменинники. До восьмого марта як льоду праздників.
Да? Ну гони горілку, ми прийдемо, да, Наташка?
З буряка.
Ну то не важно, головне, щоб домашня.
Да.
Да.
Він поїде на роботу ось отай.
Та що, зароби гроші на сахар.
На буряк, блядь.
Давайте, давайте.
На буряк.
Все, кума, дойдеш додому, набереш.
Спокійної ночі. Добре.
Все, пішли мої дівчата, я заморилася, лягла. Сережа пішов прибирати, не хочу. Так, а вам бажаю всім тихої, спокійної нічки. Нехай Господь оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До побачення.